Снаряд попав в Кам'янка-Бузьку військову частину, я неподалік проживав. Перший постріл, задвихтали вікна, мені дружина сказала, щось вибухнуло. Я сказав, ні, не може бути. І тут зразу пролунав другий постріл. На четвертий день війни, коли, напевно, я усвідомив, що війна буде затяжною і довгою, і потрібно всім повністю включатися в цей процес і допомагати переборювати того агресора. Відповідно, саме тоді ми спільно обговоривши з сім'єю дану ситуацію, і я прийняв рішення, що я йду захищати свою батьківщину. В цивільному житті, дивне таке слово «цивільне життя». Раніше я його навіть не використовував ніколи. Я за освітою архітектор і працював, на хліб заробляв собі саме цією діяльністю. Починав я з державного підприємства, працював в ньому простим звичайним архітектором. Через деякий час став керівником цього підприємства і працював при Львівській міській раді управлінні капітального ремонту та будівництва. Займалися реставрацією, реконструкцією, капітальним ремонтом центральної частини міста. По вулицях таких основних це Лесі Українки, Староєврейська, Краківська, Братів Рогатинців і багато-багато інших. На кожній з цих вулиць, які я перелічив, це може бути кожен другий, а то й максимум кожен третій об'єкт. Досить цікаво, досить багато роботи було зроблено. Це великий період мого життя. Пізніше пішло бізнес, індивідуальний, своя компанія. І останні роки то я тільки займався власним проєктуванням для своїх же власних об'єктів будівництва. Кожній людині шкода щось віддавати, щось лишати, чогось позбуватися. І від цього не відійдеш, це є нормальна фізіологія, психологія людини. Звичайно, що було шкода, але треба вибирати пріоритети. Ти завжди стоїш перед вибором. Тому, коли в тебе в країні війна і елементарно виконавши свій патріотичний обов'язок або свій обов'язок самим перед собою, ти вибираєш все-таки допомогти перебороти ворога. В кожного українця, в кожного свідомого українця, в кожного, хто живе, в кожного, хто приймає участь в цій війні, в душі є один непоборимий камінь, один непоборимий кремінь. Це воля до свободи. І нічого це не зламає. Ми вісім місяців воюємо, і ще не було нічого, щоб зламало цей стержень волю до свободи. Тому тільки завдяки ньому ми переможемо. А все решта – це похідне збоку при цьому. Це питання часу.